Доброго ранку, малята! Розпочався новий навчальний тиждень, і на ньому ми будемо розмовляти про життя лісових мешканців, диких звірів. Як же їм живеться у лісі? Та що саме відбувається з ними навесні? Які звірята спали взимку та прокинулися вже? Тема нашого сьогоднішнього дня – їжачок-хитрячок. Ось такий він гарний. Я пропоную вам сьогодні поговорити про всіх звірят, які мешкають в лісі, а також зліпити ось такого їжачка-хитрячка. Не забуваємо робити пальчикову гімнастику. Сьогодні вона буде з білочкою. На хвилинці безпеки повторимо, як же поводитися під час пожежі. Ну і пограємо в цікаву дидактичну гру, яка називається «Впізнай тваринку за описом». В другу половину дня ще одна цікава дидактична гра «Які тварини прокидаються весною». Малята, я буду дуже чекати ваші фотографії з виліпленим їжачком. Ну а сьогодні я прощаюся з вами і буду чекати вас завтра ввечері на онлайн-занятті. На все добре, мої любі! До побачення, до наступних зустрічей!